Привіт, мої маленькі йога-герої! Сподіваюся, що ви маєте отакенний настрій, щоб відправитися у йога-мандрівку і відпочити на 100% класно. Спочатку я пропоную вам налаштуватися. Сядьте, схрестивши ноги, покладіть свої руки на коліна, притисніть свої плечі донизу, а хребет намагайтеся витягнути якомога вище. Закрийте очі і дихайте спокійно та рівномірно. А тепер відкрийте очі і посміхніться. Посміхніться собі, посміхніться своєму оточенню, посміхніться новому яскравому дню, новим йога-звершенням. І перед тим, як полетіти або поїхати, або вирушити у мандрівку, треба обов'язково поснідати. Готові? Станьте рівненько, поставте дві ноги разом, паралельно одна до одної. Ви маєте повертати свій корпус праворуч, ліворуч, по черзі, спокійно дихаючи, і паралельно робіть рухи руками в той бік, в який повертаєтесь. Готові? Праворуч або ліворуч. Разом з вашими руками. Знаєте, що це? Це м'ягонький, справжній рум'яний рогалик. І не забувайте дихати. Ось так смачненько ми пообідали. А тепер нас чекає чарівний літачок. Ви маєте лягти на ваш килимок, одночасно підняти ваші груди, руки і ноги, відвести руки трошки назад і уявити себе літачком. Не забувайте дихати, літачки. І куди ж це ми прилетіли? Ого, та це ж гори! Встаньте прямо, поставте ноги разом, притисніть долоні одна до одної і постійно їх тисніть.
Плечі вниз, а ваш хребет доверху. Закрийте очі і уявіть, що ви найвища гора нашої країни. Знаєте її назву? Правильно, Говерла. Ми всі справжні височезні говерли. Дихаємо. А тепер дуже швидко злітаємо з гори, як справжні професійні лижники. На вдих ви маєте зігнути коліна, притиснути ваші груди до стегон і витягнути руки назад, уявивши себе лижником, і летіти з гори. На вдих повернутися в перше ваше положення. Готові? Летимо з височезної Говерли. На вдих. На видих. На вдих. На видих. А внизу на вас чекає сюрприз. Обхватіть свої ноги руками. На вдих опустіть голову вниз. На видих підніміть вверх. Видих. Вдих. Видих. Вдих. А знаєте, який сюрприз вас чекав внизу під чарівною Говерлою? Правильно, це літній відпочинок. Я бажаю, щоб він у вас був яскравим, насиченим новими подіями, зустрічами і новими друзями. Пока!